А далі ми малюємо спецефекти. Малюємо ось таку штуку, додаємо лучики за допомогою плагіна Shine в After Effects. Ще додаю ось таку картинку, ось така штука у нас буде. Це просто картинка з інтернету, якщо чесно. І я компілюю цю картинку з плагіном Shine, який я додав у After Effects. Ось цей плагін. Якщо його виключити, буде таке. Розуміло, да? Без цього буде так. І останнім кроком я додаю частинки, партикулари. Плагін Particular від Trapcode, який робить справжню магію. Звичайно, це не просто автоматизована система, треба цьому трошечки розбиратися. Є доволі багато всяких настроєк, але, як говориться, не боги горшки опалюють, тому і ми можемо додати зірочки. І ось такий кадр ми зробили у музичному відео Меланії новорічно. Гарного всім дня!